Квітуча земля. Джерелом сакральних істин проливається вода, та, що землю світлом чистить, омиває всіх вона. Всесвіт силу їй назначив та послав творить дива. Наперед весь шлях побачив, щоб вона в ньому жила. Вода радісно блиснула, потікла в безмежний світ, простір весь ополоснула, щоб очистився й розквіт. В бризках сонячного сяйва роздала криштальний дзвін, щоб розвіялось все зайве в тих, кого торкнувся він. Просіяла через сито залишки старого світу, розтріпала в пил, розмила все, що десь колись застигло, всі дороги засвітила, де хоч раз по них ходила, ніби сканером пройшлася, та й в глибини подалася. Там в глибинах взяла силу, що земля в собі носила, та злетіла новим махом, щоби зло все стало крахом. Вода вихори вплітала в душі всіх, кого впізнала, заживила рани в серці людям, що відкрили дверці. Лагідно дивилась в очі та шептала сни пророчі про бездонну силу світла, що землею вже розквітла.